Привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео я покажу, як можна побачити місто Петра за двадцять чотири години. Розкажу, як сюди дістатися, скільки це коштувало і що обов'язково варто побачити. Поговоримо про місцеву культуру, традиційну їжу, головні локації Петри, як зорганізувати маршрут і бонусом покажу атмосферне місто Акаба. Тому починаємо. Петра – це одне з семи чудес світу, яке розташоване в Йорданії. Найпоширеніший спосіб добратися серед туристів – це летіти в Амман, а тоді добиратися в саму Петру. Але є ще один варіант – це одноденний тур з Шарм-ель-Шейху. Якщо ви вже на відпочинку в Єгипті, рекомендую саме цей варіант. Нам тур обійшовся двісті п'ять доларів з людини. Прикріплю нашого туроператора в посиланні.
Так, зараз перша ночі і наша подорож вже в Йорданію починається. Юху.
Нас забирає трансфер, який везе нас до автобусу.
Цікавий факт, що тут треба, щоб водій, який приїжджає на трансфері, сказав номер у вашому готелі. Це як такий пароль, якщо він вам не каже, вам не треба сідати. А то що, може, в рабство заберуть, <laughs> тому треба з ним акуратно, нас попередили.
А потім буде автобус, корабль, знову автобус і аж тоді Петра. Але давайте все по порядку. В другій годині ми десь виїхали з Шарм-ель-Шейху. Це, наприклад, якісь рандомні котики на зупинці, поки ми мали перекус. В Дахабі в нас буде перетин кордону, і ми сідаємо на корабель і відправляємося в Акабську затоку. До речі, так виглядала наша палуба зверху, а так знизу.
Ти вже віриш, що ми через буквально пару годин будемо в Петрі?
Ні, абсолютно не вірю. Дуже гарна протока Акабська, поруч місто Таба, неймовірні краєвиди. Ми зустрічаємо сонце, вітер, пальми. Звичайно.
Ба, не краса зустрічати схід сонця в Акабській затоці, коли ти їдеш з Єгипту в Йорданію. Акабська затока є і між Ізраїлем, і між Йорданією, і між Саудівською Аравією і Єгиптом. Оце, наприклад, це є Ізраїль.
Ми підпливаємо до самого міста Акаба. Я вам зараз трошки детальніше про нього розкажу, про його унікальність. По-перше, це єдине прибережне місто на півдні Йорданії, і, відповідно, тут розташований єдиний порт. Уявіть собі, на всю країну один порт. Тому через місто проходить значна частина зовнішньої торгівлі держави, і тут розвивається туризм. Тут ми якраз виходимо з корабля, проходимо кордон з йорданської сторони. І цікавий факт, тут не можна знімати на дрони, напевно, тільки з додатковими дозволами.
Ми вже в Йорданії! Юху! Ах, казки Аладдіна! Аладдіна!
Ще декілька слів про місто. Ним керує адміністрація спеціальної економічної зони Акаба, яка перетворила Акабу на місто з низькими податками та безмитним стягненням мита. Це залучило кілька мегапроєктів, таких як Айла Оасис, Сарая Акаба і Марса Заєд. Для прикладу, Айла Оасис – це проект з розвитку нерухомості вартістю один і чотири мільярда доларів. Метою розробки є створення розкішної набережної громади на березі Червоного моря. Проект займає площу близько сімнадцяти квадратних кілометрів і має житлові, комерційні та розважальні заклади. До речі, це ви дивитеся відео з їхнього сайту. А от Сарая Акаба – це йорданська приватна акціонерна компанія, яка реалізує проект вартістю один мільярд доларів і додасть приблизно півтора кілометри пляжної лінії до міста Акаба за допомогою штучної лагуни. Марса Заїд – це проект реконструкції вартістю десять мільярдів. Проект включає висотні будівлі, готелі, торговельні, житлові, розважальні та фінансові райони. Надіюсь, ви вже вдосталь послухали про місто Акаба і як воно функціонує, і зрозуміли його перспективи розвитку. А зараз ми прямуємо до нашого автобусу і продовжуємо нашу подорож Йорданією. Поки ми в дорозі поговоримо про країну, офіційна назва Йорданське Хашемітське королівство. Тут править король Абдалла другий, а його дружина королева Ранія, можливо, про неї чули, неймовірно стильна жінка, яка повністю ламає стереотипи про арабську жінку. Просто подивіться на неї. Офіційна мова арабська, але англійську тут знають дуже добре. Вона просто викладається в школах на рівні з арабською, в університетах її часто використовують як основну мову навчання, до того ж сам король теж навчався в Оксфорді, а його мати взагалі британка. В Україні проживає близько одинадцяти мільйонів людей, і близько дев'яносто відсотків території – це пустеля або напівпустеля. І зараз ми під'їжджаємо до зупинки.
Так, у нас зупинка туалет, і також тут ювелірна крамниця, можна щось придбати. Є барбалютики. Такі шкатулки дуже красиві.
Але ціни дуже високі, ми нічого не купили. Єдине, мені дали поміряти дві хустини. Одну замотали в їхньому традиційному стилі, цю, що ви зараз бачите, а друга була з їхніми традиційними квітами, шовком. Правда, коштувала сто доларів. Дякую, <laughs> не треба. А тепер йдемо дивитися на краєвиди.
А ось така на нашій зупинці панорама дуже красива.
Подивилися і їдемо далі. До речі, вже видно невеличке місто Ваді Муса. З арабською мовою означає «долина Мойсея». Кажуть, що саме тут Мойсей пройшов через долину та вибив воду зі скелі для своїх послідовників. І, до речі, в нас тут обід.
Дуже смачно. Дійсно, дуже-дуже смачно. Мені сподобалося. І дивно, що тут багато овочів, тому що тут велика частина це пустеля, особливо там, де ми зараз знаходимося.
Смачно? Дуже. Після такого автентичного, цікавого обіду ми вже їдемо в Петра, вона вже дуже-дуже близько. І, повірте мені, вона знаходиться між скелями. Важко уявити, але саме таким чином вона так довго була недоступна для сучасного світу, тому що її не було видно з дороги. Ура! Ми нарешті прибули до Петри! Це світова спадщина ЮНЕСКО, а в дві тисячі сьомому році була обрана одним з семи нових чудес світу. Також входить до списку Великий Китайський мур, Китай, Мачу-Пікчу, Перу, Чичен-Іца, Мексика, Христос Спаситель, Бразилія, Колізей, Італія і Тадж-Махал, Індія. Загалом, сама Петра – це ціле місто, і тут не тільки скарбниця Аль-Казна. Тут є і церква, і монастир, ось і гробниці. Ми це все повністю не встигнемо обійти, ми тільки дві треті шляху обійдемо, тому що в нас всього-навсього є чотири години, тобто дві години туди, дві години назад. Це в нас одноденний квиток, який коштує п'ятдесят йорданських динар або сімдесят доларів, але також є multi-day tickets, це п'ятдесят п'ять або шістдесят йорданських динар.
Так, ми вже в Петрі, у нас вже є білетик ось такий. І зараз йдемо до каньйону, потім до вже, власне, храму.
Так, варто зазначити, що Петра – це стародавнє місто та найпопулярніша історична пам'ятка Йорданії. В минулому столиця Ідумеї та Набатейського царства. І тут з самого початку вже шляху видно гробниці.
А оця гробниця — це в єгипетському стилі, тому що цей чоловік торгував з єгиптянами і вирішив зробити собі в такому стилі. Внизу зала була, типу для обрядів, а зверху вже була сама гробниця.
І, до речі, не випадково гробниці часто розміщували вище, вважали, що чим ближче до неба, тим ближче до божественного.
Зверху сходинки означають, що це типу вони направлені до Бога.
Це ще раз підкреслює, наскільки глибоко набатеї вірили в божественне, а ми тим часом продовжуємо рух далі.
Тут пропонують віслюків взяти за п'ять доларів, але я не знаю, не бачу сенсу брати віслюка, нічого не зможеш побачити. Краще йти пішки, все детально подивитися, хіба вже назад, якщо прям комусь важко йти. Але ми попали якраз на комфортну погоду, коли не супер жарко, не супер спека. Ось є вітерець, реально дуже зручно, зручно йти. Хоча в горах, там, де ми зупинялися, то дуже зимно було. Це я думала, для мене нічого нема вдягнути щось такого теплішого. Нам ще розказували, що взагалі спочатку, ось тут в Петрі, вони більше займалися розбійництвом, грабували каравани і так далі, а вже аж потім, типу, вони займалися торгівлею, і тут шлях якраз перетинався, тут зупинялися верблюди, щоб попити. І таким чином вони розбагатіли, і що навіть знайшли докази, що навіть вони доходили аж до Італії, типу їхня торгівля.
Тут проходили два торговельні шляхи від Червоного моря до Дамаска та від Перської затоки до узбережжя Середземного моря. Саме це робило місто ключовим пунктом для караванів, що тижнями долали пустелі. У Петрі вони знаходили бажаний відпочинок – тінь, їжу, воду. Місцеві мешканці добре заробляли на цьому. Гості платили не лише за притулок, а й корм для тварин, а й робили також подарунки слугам, сторожам і служителям храму.
Дали нам понюхати духи колишні, які були.
Ладан і миро.
Та, так пахне, ой, аж голова може закрутитися. Я не знаю, колись люди в тому ходили.
В місто можна було зайти тільки через каньйон Сік, який тягнеться на два кілометри.
Ось тут була арка, і коли Петру відкрив дослідник вже для сучасного світу, вона ще була в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, але потім її вже не стало. Зараз ми можемо тільки побачити її так в паперовому вигляді, а не в реальності.
До відкриття Петра вважалася містом легендою, загубленим містом.
Взагалі каньйон є з трьох до десяти метрів розходиться в ширину. Ось. Дуже гарний, і це єдиний вхід був в місто, який там закривався на браму. Чудо, просто чудо. І гарно так виглядає, просто глянь. А-а-а.
І дивовижно, що оцей каньйон це створено природою, тобто землетрусами і так далі. Тобто людська рука сюди не була прикладена. Просто не передати словами, як гарно.
До речі, поки ми йдемо каньйоном, ми бачимо в скелі різні фігури, образи, як твариноподібні. Це, наприклад, з одної сторони як риба виглядає, а вже як розвернутися, виглядає як слон.
А отут кит зустрічає нас.
А це, наприклад, туристам кажуть, що це співає Майкл Джексон. Ну, ви зрозуміли, то це залежить від вашої уяви і того, як ви бачите ті чи інші об'єкти, малюнки на скелях. Але крім химерних форм, у скелях є й дуже практичні елементи. Ми можемо побачити невеликі отвори. Це частина стародавньої водозбірної системи. В Петрі завжди була нестача води, тому щоб добити воду, місцеві жителі робили канали і водоймища прямо в скелях. З часом майже кожна крапля дощу в Петрі, її околицях збиралася і зберігалася, і завдяки воді, яку жителі Петри уміло зберігали, вони могли вирощувати урожай, розводити верблюдів, до того ж побудували місто центр торгівлі. Також скелі зберігають сліди вірувань, у них можна побачити давні релігійні образи.
Вони вірили спочатку, що Бог не подібний на людину, а вже потім по чуть-чуть він <laughs> більше і більше був подібний на людину.
Неможливо точно визначити, які саме ніші були присвячені яким конкретним богам, але загалом для набатеїв головним божеством був Душара. Він вважався богом родючості та покровителем Петри.
Дерево довголіття.
А це одна з найдавніших рельєфних скульптур в Петрі. Тут можна розгледіти верблюда і людину, силует, ноги її і частину корпусу. І нарешті ми доходимо до найвідомішої пам'ятки – візитної картки Петри до Ель-Казне, що означає скарбниця. Ель-Казна Висічена у скелі на висоті сорок два метри. Вона приголомшує своєю архітектурою. Згідно з першою легендою, єгипетський фараон, який переслідував Мойсея, створив за допомогою магії цей храм і заховав свої скарби в найвищій урні. Дійсно, це все виглядає як магія. На ній видно сліди пострілів бедуїнів, які на початку двадцятого століття намагались захопити легендарні скарби. Згідно з іншим місцевим повір'ям, розбійники, що нападали на каравани, заховали награбоване на другому поверсі в кам'яній урні. І за однією з версій храм побудував набатейський цар Арета четвертий Філіппа Тор як власну усипальницю. Згодом призначення будівлі було змінене. Як результат туристичної активності пам'ятка псується від дотиків, на колонах і стінах з'явилися білі плями, а товщина стін за десять років стерлася на сорок міліметрів, тому зараз в храм не пускають.
Ми йдемо далі досліджувати Петру, не дивимося, що знову багато гробниць. Це пов'язано з тим, що була велика кількість землетрусів і помешкання не збереглися, а гробниці були вгорі, і відповідно ми можемо їх зараз побачити, як вони виглядають, як виглядають зсередини.
Особливої уваги вартують стеля, візерунки просто неймовірної краси.
Зараз йдемо до королівських гробниць, до амфітеатру. По дорозі є багато прилавків з сувенірами.
Great, Great Kazimierz.
Okay, but I don't know how much cost.
До речі, тут є крамниця, сувенірний прилавок, де ручна робота, і тут такі автентичні доволі персні, сережки, можна собі взяти теж на пам'ять.
Відчуваю вже себе тут місцевою бідуїнкою. Зробила трошки собі таке перевтілення. А що, треба відповідати місцевим нормам і місцевим звичаям. Турист не турист, а вигляд має бути відповідний. Але насправді дуже зручно. Не гріє сонце, не дує вітер на всі випадки <laughs> життя.
А ще зараз вам покажу помешкання.
Гробниці, які перероблювали потім будинки і тут жили.
Ось так вони виглядали. Ну, в принципі, тут доволі просторо. Так.
Цікаво, що тут знімали і Джеймса Бонда фільми. Взагалі в пустелі Ваді Рум і трансформери були, і Зоряні війни, і Аладдін. Цими скелями такими Ваді Руми надихнулися.
Тут ми якраз бачимо гробниці у південній частині міста, і звідси відкривається вже вигляд на амфітеатр. Він вражає тим, що його просто вирізали в самій скелі, ніби з цілісного каменя. Схоже, набатеї так цінували це місце, що навіть пожертвували частиною старіших поховань. У скелі ще можна помітити сліди гробниці, яка була тут раніше. До речі, театр міг вміщати приблизно шість тисяч глядачів. Згодом його дещо перебудували римляни, додали свої архітектурні елементи та адаптували під власні потреби. Взагалі, римляни з'явилися в Петрі не воєнним шляхом, а завдяки хитрості. Вони перекрили водопостачання міста, змусивши набатеїв здатися. Після цього почали змінювати простір під себе, наприклад, побудували дорогу.
Коли прийшла Римська імперія, вони збудували дорогу з каміння, які не були характерні для, для цієї території. Ці каміння привезені, і вони збудували таку дорогу, яка залишилась куски дотепер.
З часом Петру населяли різні народи, зокрема бедуїни. А зараз ми піднімаємося ще до королівської гробниці, щоб побачити її зблизька. Глянути, як вона виглядає зсередини. Вона є набагато більша, тобто вже як ціла кімната, виглядає вже як печера. І також варто підняти голову догори, тому що там якраз видно стелю і наскільки гарні візерунки там утворилися. Це, наприклад, я зазняла ще в одній з гробниць. Просто подивіться, яке чудо. При виході з гробниці відкривається неймовірно красива панорама на цю частину дороги, яку ми не встигли пройти, тому що, на жаль, ми були обмежені в часі і ми не дійшли до кінця маршруту. Ось тут ми бачимо ще ослика. І якщо вам важко, наприклад, назад вернутися, ви завжди можете сісти на їхній вид транспорту. Наприклад, така автівка місце в одну сторону коштує двадцять п'ять доларів, тому майте на увазі, але якщо ви дуже втомлені, це теж варіант. Також врахуйте, що може бути жарко, є ділянки під прямим сонцем, не там, де каньйон, тому варто обрати головний убір і воду. Дорогою назад в мене сів телефон, вдалося зарядити вже в автобусі, тому ви бачите захід сонця, а не шлях назад. І ми вже під'їжджаємо до міста Акаба.
По дорозі назад, перед паромом, ми ще зупинилися в Акабі прогулятися і зайшли в такий е, кебаб взяти туркіш.
Далі ми вже йшли.
Чи достатньо одного дня для Йорданії? Точно ні. Я б точно рекомендувала їхати на більше. Але якщо ви хочете побачити Петру і ви є в Шарм-ель-Шейху, це хороший варіант, тому що насправді дуже гарно зорганізовано, і обід смачний, ось, і в принципі дорога не така виснажлива. Але Петру за там чотири години неможливо побачити. Неї треба виділяти більше часу, приблизно, можливо, два-три дні. Ось, тому що ми пройшли пів шляху до амфітеатру, а далі є продовження. Ось, ми не дійшли, наприклад, до монастиря. Тому, хто хоче пройти весь шлях і побачити все-все-все, і церкви, і цей монастир, і спокійно, не спішачи це все пройти, то та, вартує їхати на більше днів. Взагалом мені дуже сподобалося. Я розумію, чому Петра входить в список сім чудес світу нових, тому що це дійсно щось унікальне і дуже-дуже вражене, що воно ще досі збереглося до нашого часу. Я бажаю вам всім туди потрапити, а наша подорож плавно підходить до кінця. Як би цього не хотілося, але завжди все хороше закінчується. От такий кульочок. <laughs> Зараз будемо тестити. Уху, але маємо до нашого автобусу, що він не поїхав без нас. Так, робимо unpacking, що нам дали. Перше — це картопля. До речі, така вечеря обійшлася нам в триста п'ятдесят п'ять гривень на двох людей. Так, пробуємо їхнє. Ну, це щось таке, як шаурма. М-м-м. Дуже смачно. Дуже смачно. Картопля нестандартна, у них дуже багато спецій і олія якась інакша, ніж нас, мені здається, дають, щоб жарити. Так, дуже дивно, що картопля була не просто солена, як завжди, а вона була гострою. Взагалі помітила, що вони всюди дають типу багато спецій, що це було і на обід, що і зараз. Ем, і овочі були дуже цікаво замариновані, я не знаю як, але я ну, вперше попробувала, не скажу, що мені сподобалось, але просто цікаво як досвід.
Карі, з приправи дуже багато солі. Ну, я взагалі таке не люблю, але я думаю, для молодих людей це Макдональдс. Але взагалі сподобалось, та дуже смачно.
Ну, тобі сподобалось? Чи так? І ми поїхали далі до парому.
А, каже, що загубила тут гудзик. Значить, має вернутися. Гарно, але дуже скорий час минув. Так якби ми ніби заходили через ці ворота. Оці. І вже маємо назад вертатися. Тут так є в подорожах. Що тут говорити? Треба цінувати кожну хвилину. Е, так, ми вже чекаємо на наш паром. Давайте зробимо підсумок, що входило в нашу екскурсію. Це входило трансфер, трансфер з готелю до автобусу, потім з автобусу відповідно до кораблика і корабель, тобто е, на сходи в ціну. Також е, тут вже був інший трансфер, який нас чекав, вже по території Йорданії до Петри. Потім вхідний квиток в саму Петру, також обід е, і гіди теж входили в ціну. Тому, в принципі, дуже все організовано. Мені сподобалася сама екскурсія, я ставлю лайк. Наша подорож підійшла до кінця. Дякую, що ви були зі мною. Надіюсь, вам сподобалося. Пишіть в коментарях, що ви хотіли бачити більше. Історичні якісь речі чи більше емоцій. Ось, діліться своїми враженнями і підписуйтеся. До нових зустрічей у нових подорожах. Мрійте, подорожуйте.